Вітаю всіх, хто знаходиться разом з нами. І ми, як завжди, в цей час зібралися для того, щоб вивчати Святе Писання, Біблію. Наскільки для нас, християн, і не тільки, а для будь-якої людини є важлива Біблія? Чи вона являється авторитетом для нашого життя? Адже Біблія вказує на правильний шлях як в тому житті, і дає надію в потойбічному. Я хочу сьогодні разом з вами поговорити на таку болючу тему, тему церкви. А це чому все більше церков на сьогодні закривається. Все більше і більше церков закривають свої двері. Чому? Чому вмирають, якщо можна вжити таке слово, більше церков, ніж будь-коли раніше? Ось деякі статистичні дані, які показують, що, наприклад, у 2014 році було відкрито 4 тисячі церков і 3700 закрито. А у 2019 році 3 тисячі церков відкрито і 4,5 закрито. Тому сьогодні більше церков закривається, ніж відкривається нових. І за останні 30 років 40 мільйонів людей перестали ходити до церкви. Я говорю це, або ці дані відносяться до Сполучених Штатів Америки. У 2019 році, за рік до ковіду, у США закрилося набагато більше протестантських церков, ніж відкрилося. Відвідуваність християнського зібрання зараз зменшилася більше, ніж удвічі, якщо порівняти це, що було у 2000 році. Вдумайтеся в це, що 1/3 відвідувачів церкви віком від 65 років. Тобто подивитися на вікову категорію відвідувачів церкви, вона більша, чим 65 років.
Отже, відповідно до християнської статистики, прогнозують, так, не знаю, наскільки це буде правда, що до 2025 року 100 тисяч північноамериканських церков можуть закрити свої двері. Це включає Сполучені Штати, Канаду, Мексику і всі, хто входить до північного американського регіону. Тож, давайте ми разом з вами подивимося на деякі, на мою думку, дуже вагомі причини, чому так стається. Ось одна з тих причин. Та, що більшість церков сьогодні більше не проповідують Євангеліє. Нам проповідують, що в нас було життя найкраще зараз, тут, на цій землі. Вони говорять, ти можеш досягти успіху. Не здавайся. Вже зараз тебе благословить Бог багатством, процвітанням та здоров'ям. Друзі, але ви пригадуєте, що говорив Ісус своїм послідовникам або людям, які оточували Його? Хто хоче йти вслід за мною, то того що? Чекають матеріальне процвітання, здоров'я? Ні. Але він сказав, коли хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе. І хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Хрест – це символ страждання. Коли Ісус говорив ці слова, а Ізраїль знаходився під римською окупацією. І коли він говорив про хрест, це говорилося про страждання і навіть більше про смерть. Страждання, презирство, глузування та переслідування. Ось що було на той час, коли говорив Христос ці слова. А хіба сьогодні не те ж саме? Бо хто хоче жити благочестиво, Біблія говорить, то що, буде успіх, благословіння? Ні. Пригадуєте, Асаф, як сказав, коли він жив благочестивим життям, це Псалом 72 або 73, коли він побачив, як люди цього світу живуть, на роботах немає їх, їхні очі, образно говорити, викотилися від жиру, то він сказав, мало я не позаздрив тим людям. Можливо, я надаремно так живу. Поки він не війшов у святилище і побачив, що вони на слизькому стоять. Тож хто правий? Ці люди, які вчать про те, що зараз ви можете досягнути успіху. Зараз Бог благословить вам багатством, процвітанням та здоров'ям. Ні, друзі, зрозумійте мене правильно. Я не проти того, щоб людина мала здоров'я і в здоровому віці, в похилому, в старості відійшла з цієї землі і була матеріально забезпечена. Але ж Христос не про те говорив. І так, як вчать сьогоднішні лідери, це не відповідає Біблії. Тому, звичайно, наш Господь був правий, коли говорив ці слова, що ті, хто хоче жити благочестиво, або ж хто візьме свого хреста і зречеться самого себе, тоді хай він йде за мною. І ось ще одна із причин, знову ж я говорю на мою думку, чому багато церков закривають свої двері або двері свого приміщення, це відсутність дисципліни. Хтось може сказати, це ж навпаки мотивує людей приходити до церкви, бути в такій церкві. Жий як хочеш тоді, якщо немає дисципліни. І ніхто тобі нічого не скаже в церкві. Звичайно, це є, як би сказати, з одної сторони так, що люди хочуть відвідувати таку церкву, де не дисципліни нема, а жий як хочеш. А з іншої, якщо відсутня церковна дисципліна, то така церква буде нездорова і може не проіснувати дуже довго. Звичайно, церковна дисципліна має ґрунтуватися на Святому Писанні, а не на словах церковного лідера, який підлаштовує Святе Писання під своє вчення. Сьогодні церковні лідери не бажають, а я би сказав, і не хочуть нікого дисциплінувати, навчати, тому що бояться втратити людей, щоб не зменшилась їхня церква.
Але вони не помічають, як вони дають іншим привід так поводитися. Або ж інша частина членів церкви страждають від неправильного поводження цих людей і їх недисциплінування. Апостол Павло каже: тож вилучіть лукавого з-поміж себе самих. Якщо член церкви грішить і залишається грішити без дисципліни, це заразить усю церкву, якщо можна виразити таким словом. Подібно до того, наприклад, як закваска поширюється на весь хліб. Церковна дисципліна є основою здорової церкви, збудованої Ісусом Христом. Погляньте, як апостол Павло научає дисципліні віруючих в Коринті. А наш Господь Ісус Христос, говорячи, коли прогрішиться твій брат проти тебе, іди і йому викажи поміж тобою та ним самим. Як тебе він послухає, ти придбав свого брата. Якщо ні, візьми одного чи двох свідків. Не послухай тоді, тоді ти скажи церкві. Коли ж не послухає церкви, хай буде тобі як поганим і митним. Тобто проста, звичайна, невіруюча людина. Тому, друзі, ми дуже рідко чуємо проповідників, які говорили б нам на тему освячення, святість, покаяння. Такі церковні лідери хочуть пом'якшити Євангелію, щоб до їхньої церкви прийшло більше людей. Вони бояться образити людей, сказати їм, що вони грішники. Тому з кафедри проповідують добре, позитивне послання, яке не стосується щоденного життя християнина. Адже в житті бувають різні ситуації. Тобто християнин може і старається жити правильним життям, я маю на увазі правдивий християнин, але буває в житті людина падає, буває вона згрішає, всі ми багато согрішаємо, а буває неправильно поводиться, тому ми повинні застосовувати правдиву Євангелію, завжди показуючи гріх людини, який докоряє її, і більше того, дає вихід з такого становища через покаяння.
Як же людина покається, якщо вона не докорена в гріхові? Натан, пророк, докорив царя Давида за вчинений гріх. Тим самим Бог дав йому можливість покаятися. Тому, що м'які слова не мали б ефекту пророка Натана, тому і ми повинні проповідувати всю Божу правду, інакше це буде не Євангелія. Друзі, Слово Боже втішає тих, хто перебуває в стражданнях, переживає щось в житті. Але і Слово Боже докоряє тих, хто чинить гріх. Друзі, ви зауважили, що останнім часом церкви стали більше схожі на розважальний клуб, ніж на біблійного зразка церкву, яку збудував Ісус. Гучна музика, аплодування, свист, світлові та якісь туманні ефекти і багато-багато іншого, що заполоняє сьогоднішні церкви. Я не хочу сказати, що всі, але велика кількість таких. Як один пастир сказав, ми застосовуємо різні методи, щоб світ прийшов до нас. Друзі, я сказав цьому пастору, можливо, він вже в вас, тому що коли приходять світські люди, вони не бачать різниці між тим життям, яким вони живуть повсякденно, і церковним. І вони говорять, то таке і у нас. Друзі, ціль нашого служіння, щоб грішник усвідомив свій гріх і покаявся, а не комфортно себе почував в церкві, як серед своїх. Дорогі християни, Ісус наказав своїм учням проповідувати Євангелію. Тож, коли віруючі ніколи не виходять з своїх церковних приміщень, щоб досягати заблудших, такі церкви в кінцевому результаті помирають. Люди не будуть приходити до церкви, тому що церква має приходити до людей, адже Біблія говорить, ви світло для світу. І місто, яке збудовано на горі, неможливо сховати. І воно видно для всіх. Або ж світильник засвічений не ставлять під посудину або під стіл, але навпаки, щоб було видно.
Христос не сказав своїм учням: стійте, сидіть і чекайте, що прийдуть до вас люди. Але Він сказав: ідіть. Якщо церква не піклується про загублені душі, тоді ця церква втратила свій правильний напрямок. Без євангелізації, без проповідання Слова Божого для тих, хто не є християнами, така церква рано чи пізно приречена на зникнення, адже вона не поповнюється невіруючими людьми або ж тими, хто навернувся до Господа, кого Господь народив до нового життя. Тому що Боже Слово нам наказує ділитися доброю новиною про Господа нашого Ісуса Христа. Друзі, ви зауважили, що багато церков дбають про різні церковні офіси, кабінети, якісь доповнюючі кімнати, сцени, різні програми і багато, багато іншого, ніж про людські душі. Звичайно, все це має бути на своєму місці. Але я говорю, що церква робить акцент більше на це. І це є неправильний пріоритет церкви. Бо пріоритет церкви – людські душі, які блукають в цьому світі. Ті, хто впали, ті, хто ослабли у вірі, навчання, вивчення Біблії, проповідування людям про Христа. Оце є пріоритет церкви. Коли церква відмовляється від наказу великого доручення, тобто Христос сказав, ідіть і проповідайте Євангелію, церква може припинити своє існування. Або ж Ісус більше не буде перебувати там. Подібно, як це сталося в церкві Лаодикії. Ось я стою під дверима та стукаю. Христос не знаходився в церкві, а Він знаходився поза церквою, стоїть під дверима, яка ще милость Господня до цієї церкви. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зі мною. Так, друзі, це ще одна неприємна, але правдива історія нашого сьогодення.
Багато сьогоднішніх церквів схожі на людей, які народжуються, живуть і помирають. Але, дорогі християни, не падаймо в смуток, бо багато церков живуть і будуть жити до повернення нашого Господа Ісуса Христа. Бо обіцянка Господа є непорушна, а вона являється такою. Побудую я церкву свою, сказав Ісус Христос, і сили адові не переможуть її. Тож, друзі, на сьогодні все. Залишайтеся з Богом.